Погляньте, які гніздечка, це запечені овочі, корисна їжа. Продукти можна вже зібрати на городі або ж купити у сусідньому магазині. Кабачок, картопля, морква по вазі, щоб було приблизно однаково. Натираю по черзі на тертушку по-корейськи, тобто довгою тонкою соломкою. Трішки присолюю, залишаю на 10-15 хвилин, хай пускає сік. Натираю тим часом небагато сиру моцарела, четвертинка від цієї шайби. Далі віджимаю гарно-гарно сік. Перець додаю, 2 яйця, 60 грамів борошна, 2-3 столові ложки, дивіться по структурі. Сіль можна додавати, можна вже і ні. Нарізаю ще гарний пучок зелені, все перемішую, на застелене деко силіконізованим пергаментом викладаю у формі гніздечок. Всередину викладаю сир і помідорчик чері. У розігріту духовку на 30 хвилин, температура 180 градусів. Мені здається, що їстимуть навіть ті, що ніколи не любили кабачки. Найкраще смакує теплим. Ось така сьогодні вашій увазі корисна їжа. Смачного!